Книга Псалмів, Псалом тринадцятий. Диригентові, Псалом Давида. Безумний у своєму серці сказав: «Нема Бога». Вони піддалися розтлінню, стали огидними в своїх діяннях. Нема того, хто б чинив добро. Господь поглянув з неба на людських синів, щоб побачити, чи є здатний розуміти, або такий, що шукає Бога. Всі збилися з дороги, всі стали непридатними. Нема такого, хто робив би добро, немає ні одного. Невже не навчилися всі ті, що чинять беззаконня, ті, що поглинають мій народ, наче їдять хліб, але до Господа не закликають? Там вони жахнулися від страху, бо Бог з праведним родом. Ви ганьбите раду убогого, однак Господь є його притулком. Хто принесе Ізраїлеві спасіння з Сіону? Коли Господь поверне полонених зі свого народу, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.